Бог відкрив їй ворота і йшов поруч з нею, розпитуючи то те, то се. Він хотів отримати відгук з перших уст щодо його творіння, він же ж так старався, тому й спитав, як Анні сонце. Ой, та що там сонце, пекло мене вдень на полі, могли б якесь лагідніше зробити. А місяць? Питав далі Бог. Та що там місяць? Світив з вікна, і пес наш вив на нього, як скажений, не давав спати. А що там море? Та звідки мені знати, я ж нікуди не виїжджала з області, все життя прокрутилася в селі та на городі. А як вам спів птахів? Та що того співу? Та хіба я чула за тими клопотами? Один півень збудить, та я вже встаю, та до господарки. А от зозуля ваше діло робила, скільки літ мені накувала, і все правда. А соловейко не тьохкав вам, коли ви з чоловіком під вербою сиділи? Ой, та коли то було, я й не пам'ятаю. А роса гарна зранку? Випитував Бог, як вона блистить на вранішньому сонці. Коли ж мені на ту росу дивитися, я ж працювала з чоловіком, аби дітям в місті квартиру купити, а в місті хіба ту росу побачиш?